Нещодавно у Звягелі відбулися спільні навчання, організовані відділом з питань цивільного захисту Звягельської міської ради, під час яких звягельські фахівці Де Ес Ен Ес та представники Звягельської комунальної рятувальної станції на воді відпрацювали навички рятування людей на кризі. За базовим сценарієм, зимовий рибалка провалився під лід і очевидці події одразу викликали рятувальників.
Метою проведення навчання було профілактика серед населення по, по мірам безпеки на льоду. Лід зараз небезпечний. На течії посеред річки там льоду майже немає. Тобто рибалки і особливо діти, будь ласка, остерігайтеся виходу на такий лід. Мета сьогодні завдання проведеного, те, що покладалося на нас, я вважаю, до, до, досягнена. Чергова група вчасно вийшла на лід, дала допомогу потерпілому на воді, на льоду. От людина своєчасно витягнута з води, доставлена в тепле приміщення і проводиться перша домедична допомога потерпілому на воді.
Рятувальники, які прибули на виклик, за допомогою пристосованого інвентарю допомогли потерпілому вибратись із крижаної води. Фахівці Де Ес Ен Ес надали інформацію про статистику загибелі людей на водних об'єктах та розповіли, яких основних заходів безпеки слід дотримуватись, щоб не трапилось біди.
На даний час питання дотримання правил безпечної поведінки на зимових водоймах є вкрай актуальним. З початку року на водоймах країни загинуло вже більше двадцяти осіб, з них шестеро дітей. Тому, незважаючи на морозні погодні умови, потрібно розуміти, що ситуація з кригою є нестабільною. І навіть якщо, перебуваючи на березі, вам здається, що лід є доволі міцним, це може бути оманливим явищем. Тому ми хочемо застерегти дорослих, але в першу чергу це дітей, дотримуватись правил безпечної, безпечного перебування біля зимових водойм. В жодному разі не відпускайте дітей бавитись наодинці біля зимової водойми без нагляду. При цьому ми розуміємо, що є все ж таки певна категорія населення, це любителі зимової риболовлі, це любителі покататись на ковзанах, пограти в хокей. І для таких людей ми надамо декілька рекомендацій, яких слід дотримуватись, аби не опинитись в крижаній воді. Потрібно розуміти, що найменша товщина льоду от саме біля берегу, тому можна зробити всього декілька кроків і вже опинитись у крижаній воді. При цьому бажано краще мати при собі палицю і кожен свій крок простукувати нею. Чому не можна це робити тупаючи ногою, ви зрозумієте вже коли опинитеся під кригою. Якщо, стукаючи палицею, лід почав тріскати і почала пропускатись вода, потрібно рухатися у У зворотному напрямку тим шляхом, яким ви прийшли. При цьому не відривати підошви взуття від поверхні льоду. При виході на лід бажано мати з собою пасок, ремінь, а краще, якщо це буде мотузка довжиною дванадцять-п'ятнадцять метрів, це дозволить надати вам допомогу у разі, якщо ви опинитесь під лід будь-якій сторонній людині, яка буде проходити повз. Якщо ви стали очевидцем того, що людина провалилася під лід, потрібно в першу чергу викликати рятувальників за номером сто один, а потім вже впевнитись у власних силах надавати допомогу, тому що якщо ви не маєте відповідних вмінь та навичок, не викликавши вчасно рятувальників, ви можете так само опинитись під, опинитись у крижаній воді, і це лише ускладнить ситуацію. Тому ми вкотре закликаємо всіх не виходити на тонкий лід, дотримуватись правил безпеки та берегти себе.
Дякую всім учасникам тренувального навчання щодо поводження на льоду. Це наша, в першу чергу, ЗВЯГЕЛЬСЬКА комунальна рятувальна служба на воді, загін десятої служби Державної служби надзвичайних ситуацій четвертого загону в Житомирській області, усім присутнім, а також рядовим учасникам, які були у нас у воді. Не так то це просто сьогодні пригати в крижану воду, так що всім щиро дякую і думаю, що у нас не буде нещасних випадків на льоду. І всім бажаю міцного здоров'я.